Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняло тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василіска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, і я почую його. Буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось, Господи, помилуй. За відпущення гріхів у блаженній пам'яті спочилих Господу помолимось, Господи, помилуй. За приснопам'ятних чад Божих, всіх, що ми їх тут згадуємо, всіх, що заповідали нам молитися за них, за спокій і блаженну пам'ять їх Господу помолимось, Господи, помилуй. Що простив їм Бог всякі провини, вільні і невільні, Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб неосудно стали вони перед страшним престолом Господа слави, Господу помолимось, Господи, помилуй. За тих, що плачуть, сумують і сподіваються Христового утішення, Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб визволитися їм від усякої скорботи, печалі і зітхання, і вселитися там, де перебуває світло лиця Божого. Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог чинив душі їхні у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де всі праведні перебувають. Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб упокоїтись їм на лоні Авраама, Ісаака і Якова. Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Господу помолимось, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх випросивши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Тобі, Господи, бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння душ спочилих чад Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні, кого Ти обрав і прийняв, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. Пам'ять їх з роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. Душі їх у блаженстві перебуватимуть. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості, чоловіколюбно все будуючи і корисне всім подаючи, єдиний сотворителю, упокой, Господи, душі спочилих чад Твоїх, які надію покладали на Тебе, Творця і Промислителя, і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе і стіну, і пристановище маємо, і молитвеницю благоприємну до Бога, що його породила єси, Богородице неневісна, вірних спасіння. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Всі святі знайшли джерело життя і двері раю, о коли б і мені знайти до нього путь покаяння. Я загублений ягня, поклич мене, спаси, і спаси мене. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Святі мученики, ви проповідували про Христа Божого Агнця, і як ягнята замучені були, і перейшли до життя, що ніколи не старіє, а вічно існує. Щиро ж благайте Христа, щоб і нам подав відпущення гріхів. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Всі ви дорогою вузькою і скорботною ходили, хрест, як ярмо, в житті взявши, і мене наслідували вірою, прийдіть і втіштеся славою, і вінцями небесними, що я приготував вам. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Я несказанної Твоєї слави образ, хоч і ношу на собі рани гріховні, зглянься на Твоє творіння, Владико, і очисти Твоїм милосердям, і жадану вітчизну подай мені, в раю знову оселивши мене. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. З нічого Ти мене колись сотворив, і божественним Твоїм образом підніс, за порушення ж заповіді знову в землю, з якої взяв мене, повернув, піднеси ж до первісної подоби Твоєї, щоб давню красу мені оновити. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Упокой, Боже, чад Твоїх спочилих, і осели їх в раю, де всі святі, Господи, сяють, як світила. Упокой, Господи, спочилих чад Твоїх, не пам'ятаючи всіх їх гріхів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Троїчне сяйво єдиного Божества, благочесно прославляємо співами свят єси, Отче безпочатковий, безпочатковий же Сину і Божественний Душе, просвіти нас, що з вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, чиста, що Бога тілом породила на спасіння всіх. Через тебе рід людський знайшов спасіння. О, коли б і ми рай знайшли за твоєю допомогою, Богородице чиста і благословенна. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Ще й ще мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих чад Божих, всіх, що ми їх тут згадуємо, всіх, що заповідали нам молитися за них і за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їхні, там, де праведні спочивають, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, впокой душі спочилих чад Твоїх у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними, словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння душ спочилих чад Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Упокой, спаси наш з праведними чад Твоїх, і осели їх в оселях Твоїх, як про це написано, і прости, як милосердний, всі гріхи їхні, вільні і невільні, і все, чим згрішили вони свідомо і несвідомо, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христе Боже, Ти від Діви засяяв світові, і через неї нас синами світла показав. Помилуй нас. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий Ти у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, недовідоме і таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою.
Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник Твій тільців. Як по суші перейшов Ізраїль по безодні стопами, бачачи, як гонитель фараон потопляється, пісню перемоги Богові співаємо, взиваючи. Упокой, Господи, душі спочилих чад Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як Ти, Господи, Боже мій, що підніс рід вірних Твоїх блаже, і утвердив нас на камені сповідання Твого. Упокой, Господи, душі спочилих чад Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як Ти, Господи, Боже мій, що підніс рід вірних Твоїх блаже, і утвердив на камені сповідання Твого. Ще й ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимося за упокоєння душ спочилих чад Божих і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їхні, там, де праведні спочивають, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих чад Твоїх, всіх, що ми їх тут згадуємо, всіх, що заповідали нам молитися за них у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними, словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не зрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння душ спочилих чад Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воістину все суєта, і життя, і тінь, і сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання, хоч би і світ увесь здобули, і тоді у гробі оселимося, де вкупі царі боги. Тому, Христе Боже, спочилих чад Твоїх упокой, як людинолюбний є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесвятая Богородице, в житті моїм не залиш мене, людському заступництву не доручай мене, а сама заступи і помилуй мене. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква побожно співає, взиваючи, від помислу чистого Господа прославляючи. Упокой, Господи, душі спочилих чад Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божественним світлом Твоїм, блаже, просвіти, молюся, душі тих, що зрання линуть до Тебе, пізнати Тебе, Слово Боже, істинного Бога, що з темряви гріхів взиває. Упокой, Господи, душі спочилих чад Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Житейське море, схвильоване бурею напастей бачачи, і до тихого пристановища Твого прийшовши, благаю, визволи з тління життя моє многомилостивиє. Упокой, Господи, душі спочилих чад Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Житейське море, схвильоване бурею напастей бачачи, і до тихого пристановища Твого прийшовши, благаю, визволи з тління життя моє многомилостивиє. Ще й ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих чад Божих і за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їхні, там, де праведні спочивають, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо, подай, Господи. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих чад Твоїх, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх вчинений ними, словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости. Бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння душ спочилих чад Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі чад Твоїх, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхань, а життя безконечне. Ти єдиний безсмертний, що створив і впорядкував людину. Ми ж земні, з землі створені, і в ту саму землю повернемося. Бо так звелів той, хто створив мене і сказав мені: земля єси і в землю повернешся. Туди ж і ми всі, люди, підемо, з надгробним риданням співаючи пісню Алілуя. Росоносною піч учинив ангел преподобним юнакам, халдеїв же опаляючи веління Боже, мучителя нахилило взивати: благословен єси Боже отців наших. Упокой, Господи, душі спочилих чад Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. З полум'я преподобним росу виточив, і жертву праведника водою спалив, бо все твориш, Христе, з волі своєї. Тебе прославляємо по всі віки. Упокой, Господи, душі спочилих чад Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Полум'я преподобним росу виточив і жертву праведника водою спалив, бо все твориш, Христе, своєї волі. Тебе прославляємо по всі віки. Богородицю і Матір світла в піснях величаємо. Духи і душі праведних хвалитимуть Тебе, Господи. Бога людям неможливо бачити, бо на нього не сміють чини ангельські дивитись. Через Тебе всечисте Слово стало тілом і явилося людям, величаючи Його з небесними силами, Тебе прославляємо. Упокой, Господи, душі спочилих чад Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бога людям неможливо бачити, бо на нього не сміють чини ангельські дивитись. Через Тебе всечисте Слово стало тілом і явилося людям, величаючи Його з небесними силами, Тебе прославляємо. Достойно є і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі чад Твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, людинолюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой і душі чад Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душі чад Твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їхніх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душ спочилих чад Божих, всіх, що ми їх тут згадуємо, всіх наших родичів спочилих, всіх воїнів загиблих, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їхні, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих чад Твоїх, у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними, словом чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і покоєння душ спочилих чад Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість. Пресвята Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, душі спочилих чад своїх, всіх, що ми їх тут згадуємо, всіх спочилих християн, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, і нас помилує, бо Він благий і людинолюбний є. Амінь.